Триває 1149-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1230 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 17 квітня окупаційні війська Росії втратили 937 440 військових, 10 654 танків, 22 217 бойових броньованих машин, 26 442 артилерійських систем, 1366 реактивних систем вогню, 1135 засобів ППО, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 32 925 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3145 крилатих ракет, 28 кораблів, 44 642 одиниці автомобільної техніки та 3 807 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.